Основні переваги утеплення металопрофілю ППУ закритою коміркою. Якщо максимально стисло, то ключові переваги для металевої конструкції такі: 1. Надвисока теплоізоляція. Найнижчий коефіцієнт теплопровідності 0,22 Вт на метр градус Цельсія, що означає максимальне збереження тепла при мінімальній товщині шару. Друга повна гідро- та пароізоляція. Закрита комірка не пропускає воду і пару. Це критично важливо. 3. Захист від конденсату. Усуває точку роси, запобігаючи утворенню вологи на металі. Четверте. Антикорозійний захист. Захищає металопрофіль від іржі. П'яте. Непотрібна пароізоляція. 6. Безшовність і герметичність. Напилення створює монолітний шар, який ідеально прилягає до всіх елементів профілю і повністю усуває містки холоду, щілини та стики. 7. Висока міцність та адгезія. ППУ міцно прилипає до металу, не вимагає кріплення і додає конструкції жорсткості. 8. Довговічність. Матеріал не гниє, не пліснявіє, термін служби становить 25-50 років. Тобто це рішення три в одному. Теплоізоляція плюс гідроізоляція плюс антикорозійний захист в одному шарі. Компанія «Надійне тепло» допоможе вам якісно та швидко виконати утеплення. Телефонуйте вже сьогодні.